Фаворитка мого сезону в цьому році, у 2024 році, ось ця красунечка Ферді. Зараз сонечко сховалося. Вона у мене росте на півтіні. Ось під грушею. Величезна груша. Весною ми її з вами обрізали, направляли на опору, підв'язували. І ось результат. Троянда квітує лише один раз на сезон, однократка. Зате дивіться, яка щедра, ніжна, тендітна квітка і жовтенькими такими тичиночками і біленькою серединкою. Троянда квітує, бачите, ось з кожної пазухи йде суцвіття. Ось, немає жодного листочка, все квіти. Хоча й один раз вона квітує, але вона того варта. Ось зараз я вам покажу на цьому прикладі. Ось бачите, ось. Ой, гілочка, ось іде. Пагін, дивіться. І з кожної ось пазухи йде квітка. Ось гірлянда. Вона в мене висаджена на новій тут клумбі. Зробила нову клумбу, бо там вже, ось зараз покажу, там вже місця нема. Все засаджено. І переходимо на город.
Ось. Тут теж нова клумба вже. Зменшуємо город. Але там ще є де розгулятись. Ця троянда була мною висаджена у 2021 році, тобто троянді, третій рік. І ось така вже гарна красуня. Вже набрала висоту до 2 метрів. Можливо, тому що вона в мене на опорі. Ось саме тут видно, який колір має квітка. Коралово-рожевий колір. Сама квітка напівмахрова і має легкий аромат, ледь-ледь відчутний. Якщо носиком туди вткнутися в саму квіточку, то можна відчути цей аромат. Діаметр самої квітки десь 3-5 см. Дрібні квіти, але їх дуже-дуже багато. Ну і, звичайно ж, бджоли полюбляють такі квіточки з тичиночками. І завжди їх тут багато, стоїть гул неймовірний. Хоча троянда виведена досить давно, в далекому ще 1984 році японськими селекціонерами фірми Suzuki, але досі залишається популярною серед садоводів та любителів троянд. Ось такі листочки має троянда, дрібненькі, але дивіться, які симпатичні. Листочок складається із 7 малесеньких листочків. Дуже колюча троянда. Бачите, скільки на ній дрібних колючок. Ось також вже вона в мене відцвіла. Отакий має вигляд вона після цвітіння. Але пелюстки осипаються. Ось бачите?
Тому залишу я ось такі ягідки на троянді, обрізати не буду. Мені здається, буде красунька вона навіть з ягідками. Сенсу немає зрізати відцвітші квіти, тому що троянда квітне лише один раз. Вже пізніше там під осінь обріжу ось так тільки суцвіття до першого листочка, а це все залишу, тому що, як я вже говорила, троянда квітне на минулорічних пагонах, тому краще її не обрізати. Лише трішечки підправлю, сформую кущ, який мені потрібно, та й все. Ще хочу показати, як вона гарно нарощує нові пагони. Ось бачите, скільки щедра троянда на новий приріст. Швидко вона нарощує свою масу. І я так думаю, що на наступний рік вона у мене ніяк не влізе в цю опору. Ось така красуня. Якщо її порівняти з ексельзою, теж троянда, яка квітне лише один раз за сезон, то я не буду вам показувати квіти, порівнювати, але хочу показати листочки. Ось дивіться, листочок ексельзи. Схожий, правда? Але ексельза схильна до того, що може захворіти, ось бачите, борошнистою росою. Я її обробляю, як і всі троянди, але все одно вона її чіпляє. Ось, бачите?
На відміну від Ферді, Ферді така витривала троянда до борошнистої роси і чорної плямистості, тому робіть самі висновок і вибір. І ще Ферді вже закінчили своє цвітіння, а Ексельза тільки починає. Ці троянди квітують в різний період часу, тому поруч, якщо хто надумає їх висаджувати, то я не раджу. Не буде такої маси цвітіння, щоб так вийшла гарна картинка.
Якщо вам хочеться мати феєрію в себе в саду, то посадіть цю троянду. Всі, хто повз проходить, ніхто не вірить, що це троянда. Питають, що це за квітка така у тебе? Хоча й квітне один раз, але подивіться як. Сказано японці.
Висаджуйте її, не пошкодуєте. Ну, на цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую за увагу. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до скорих зустрічей!